Автопарк на зв'язку. У нас нове надходження. Така от Mazda 3, машина 2016 року випуску на бензиновому 2-літровому двигуні та передньому приводі. Досить красиве авто, такий компактний седан для міста, скажімо так. Стоять у нас такі от красиві 18 диски з нормальною резиною. По задній частині маємо камеру заднього огляду. Задній ряд сидінь, в принципі, без нарікань, в хорошому стані салон, не подертий, не протертий, стеля також без зауважень. Також додатково встановлені такі от ева-коврики. По передній частині нас зразу зустрічає безключовий доступ, повністю електрорегулювання водійського сидіння, електропакет, таке от красиве мультикермо, штатна мультимедія по центральній консолі, клімат та підігріви передніх сидінь. Також у нас є електроручник. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, ми з радістю очікуємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Також нагадуємо, дане авто можна купити як в кредит, так і лізинг, або ж за готівку.